В ефірі вечірні новини Ямпільського інформаційного агентства. Сьогодні у випуску. Вітаміни для захисників. В Свесі волонтери готують овочеві салати. Як зберегти доступ до інтернету під час відключення електроенергії? Ми дізнались. Батьківське серце в Глухові дітям загиблих героїв вручили пам'ятні кулони. В Свесі волонтери готують вітамінні салати для українських військових. Жінки забезпечують захисників солоними огірками, квашеною капустою та морквою по-корейськи. Очолює місцевих активістів Олена Бугай. Жінка розповідає, що вирішила присвятити себе допомозі армії після загибелі чоловіка Володимира.
Малосолили огірки нашим хлопцям, їм дуже подобалося. Це було влітку, ось у серпні місяці. Дуже-дуже багато ми їм малосолили, відправляли і нашим тут, хто стоїть на кордонах, хлопцям, тут багато їх, і давали, відправляли на Шостку, а Шостка навіть відправляла нашим хлопцям на Донецьк. Робимо квашену капусту. Спочатку ми робили капусту з перцем, це була смачна, там солоденька така, ну коли був перець, її можна зразу їсти. А це вже перцю ж немає, ми робимо квашену капусту і е, ось, ну, квасимо її, переправляємо хлопцям, вітамінчики для хлопців, для наших рідненьких. Е, ну, і моркву робимо ж по-корейськи із бурячком. Ну, хлопцям це подобається. Зараз почали консервацію приймати.
Свесянка Ірина Мануйлова розповідає, що місцеві волонтери збираються кожного тижня і готують військовим страви за домашніми рецептами. Овочі ж для страв збирають всією громадою.
У мене два рідних брата на, зараз на гарячих точках на, на нулі. Що казати? Кожен день чекаю, пишу їм, кожен день і чекаю відповідь. І зять у мене військовий, і сват у мене військовий, і племянник у мене вчиться в військовій академії, і племянниця вчиться в військовій прикордонній академії. Тому я вважаю, що я вношу маленьку, зовсім-зовсім маленьку частинку того, що я можу робити. Консервацію люди приносять. Даже небайдужі пенсіонери приходять, от прогулюються мимо, заходять і, і кажуть, а чим вам допомогти? А давайте ми вам щось принесемо, а макулатуру ми принесемо, а ми там несуть там бабульки ті, які Ну, я вважаю, зовсім незахищені, вони несуть якусь сто гривень, щоб допомогти.
Настоятель місцевого Миколаївського храму отець Григорій розповідає, що готувати їжу для військових свесяни почали ще у лютому минулого року. Годували хлопців в окопах та на блокпостах.
Початком війни десь в перших числах ми вже почали збирати допомогу нашим захисникам. Тобто хлопці не стояли там на довольстві, тож треба було нам підключитися і допомогти їм їх підтримати. Консервація, вареники, пельмені, там, котлети. Те, те, що ну, вони не могли з'їсти, сидячи в окопах. Тобто жінки залюбки готували ці, ці страви, і ми вже передавали нашим захисникам.
Робота свеських волонтерів не обмежується приготуванням їжі. Завтра в інтерв'ю з Оленою Бугай ми розкажемо про інші, не менш важливі напрямки діяльності, тож не пропустіть. Компанія «Свесанет» забезпечує послугами інтернету більшість населених пунктів колишнього Ямпільського району. Доступ до швидкісного інтернету мають і люди, які мешкають у прикордонних селах, розповідає директор компанії Олександр Лук'яненко.
Компанія займається наданням послуг з доступу до мережі інтернет, надаємо населенню та організаціям в багатьох населених пунктах нашого бувшого Ямпільського району. Це Ямпіль, Свеса, Дружба, а також невеличкі населені пункти, такі як Орловка, Микитівка, Княжичі, Марчихіна Буда, Чуйківка, Дорошівка.
Абоненти мережі мали стабільний інтернет у період окупації області, а минулої зими послуга надавалась навіть у період відключення електроенергії. За словами Олександра Лук'яненка, і цього року компанія готова до роботи у складних умовах, але підготуватись слід і абонентам.
Постійно працюємо над розвитком мережі, модернізуємо, удосконалюємо, підключаємо оптоволоконні лінії прямо в будинки мешканців. Це дає змогу працювати інтернет в блекауті, тобто, якщо зникає електроенергія у наших клієнтів, вони, в принципі, можуть користуватися послугою інтернету, але є нюанс, треба заживити обладнання абонента, тобто абонентський роутер заживити від альтернативного істочника живлення.
Компанії готові запропонувати абонентам доступні варіанти живлення модемів, які працюватимуть і за тривалих відключень електроенергії.
Варіантів дуже багато, це є і більш дешевші, і дорожчі. Промоніторили ринок та вибрали з недорогих моделей, вибрали комплекти, які можуть надавати Працездатність обладнання протягом шести-десяти годин, в залежності від моделі роутеру клієнта. Це невеличкий акумулятор і саме блок живлення. Замовити можна, ми зараз експериментально закупили партію цих блоків живлення і в експериментальному порядку пробуємо їх ставити.
У Глухові вручили дітям, батьки яких загинули на війні, іменні кулони «Батьківське серце». Пам'ятні обереги отримали діти з всього району. Срібний кулон у вигляді серця обрамлений терновим вінком із краплинкою крові. Це не прикраса і не медаль, це оберіг. Його створили, щоб кожна дитина загиблого героя поряд із хрестиком носила частинку батьківського серця. До кожного кулону виписано іменне посвідчення, на зворотному боці нанесено ім'я та прізвище загиблого, розповідають організатори акції. Президент спілки Павло Жебрівський спільно із побратимами Бойового братерства України вручили глухівчанам сорок сім оберегів «Батьківське серце» дітям загиблих українських воїнів. І наостанок про погоду. На півночі Сумщини сімнадцятого листопада буде хмарно, вночі невеликий дощ та мокрий сніг, вдень невеликий дощ. Вітер північний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус один, плюс чотири, вдень плюс один, плюс шість градусів Цельсію.